Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі Майстер Клас. Сьогодні 13 грудня, п'ятниця. Сьогодні відбулося жеребйовка відбіркового циклу від зони Європа на чемпіонат світу 2026. Нагадаю, це перший чемпіонат світу, де прийме участь в фінальній частині вперше 48 збірних. Також це перший чемпіонат світу, який буде проведений на полях трьох країн одночасно. Це Канада, Сполучені Штати Америки, Мексика. І відбулося жеребкування. Ну, звісно, нас цікавить більше за все, куди попала збірна України, які суперники у нас і які шанси. Не забувайте підписуватись на YouTube канал Майстер-клас, вподобайки, коментарі, пости – це дуже важливо. Так само важливо, як і ваші перегляди. Я маю на увазі перегляди вас, саме тих, хто дивиться з першої до останньої секунди. Це дуже важливо. Отже, друзі, вмощуємося зручніше і обсудимо з вами нашу групу, четверту групу. Це група Д. Тут, окрім України, є Азербайджан, також Ісландія і четвертий учасник з'ясується із пари Франція-Хорватія, переможець цієї плей-офф пари із Ліги Націй, якраз таки потрапляє також у цю нашу групу Д. Отже, або Франція чи Хорватія, Україна, Ісландія, Азербайджан. Я вважаю, передивлячись всі групи, кому цікаво, подивіться попереднє відео, присвячене якраз таки повному жеребкуванню чемпіонату світу. Я скажу, що ще і не одна з найгірших груп, прошу вибачення. Тому, друзі, якщо розраховувати на правила і вважати, що напряму виходить перша команда, зайнявши перше місце в групі, а також буде мати шанс іще і друга команда.
попасти на чемпіонат світу. Для цього потрібно, ну, звісно, зайняти друге місце. І потім до всіх 12 зайнявших другі місця збірних ще долучаться 4 збірні з Ліги націй. 4, так? І виходить у нас 16. 12 других міст і 4 з Ліги націй. 16. 16 збірних будуть розбиті на 4 групи. І от якраз в одноматчевих матчах, кожен з кожним, у всіх 4 групах буде виявлено 4 переможця. І ось тоді вже будуть відомі 4 переможця, 4 учасника до тих 12, які є. Всього від Європи 16. Ось така не зовсім складна формула виявлення всіх 16 путівок на чемпіонат світу. І тому у нас є тільки два шляхи потрапити на чемпіонат світу. Або ж одразу зайняти першу сходинку, а відбіркові всі матчі ось у цих групах пройдуть в групах, де 5 збірних, починаючи з весни 25-го року і до кінця року. А у групах, де 4 збірних, то ці матчі будуть розраховані на не серпень, вересень, жовтень, листопад і в грудні навіть будуть матчі 25-го року. Майже 4 місяця, 3,5 місяця відборів на чемпіонат світу. Чекає на нашу групу, тому що у нас 4 збірних. Одразу скажу, <clears throat> приблизно половина груп мають по 4 збірних. Так, 6. 6 груп, 4 збірних, 6 груп, 5 збірних. Провіряю. Так, да, дійсно. І таким чином 54 збірних приймають участь ось у цьому відборі на чемпіонат світу від зони Європа.
Так що, друзі, я хочу сказати, не знаю, як ви оціните мій прогноз, але я хочу сказати, що Україна повинна з першого місця виходити. Тому що команда, яка займе друге місце, це, скоріш за все, буде Франція-Хорватія, ось із цих. Якщо Україна переможе в цій групі, то Франція-Хорватія із раунду плей-офф другого зможе вийти навіть. З додаткового відбору. З шляху 2 може вийти, як друге місце. А ось Україні, хто знає, які тоді потраплять в наш кошик і в нашу групу уже в наступному раунді. Я вважаю, краще з першого місця виходить напряму. Ви скажете, да ну ти що, Францію чи Хорватію обіграти? А чому і ні? Скажіть, будь ласка, чому б і ні? Для цього треба грати і вигравати. Погодьтесь. Чи ви хочете сказати, що Україна не грала в ту ж саму нічию або ж не вигравала чи у Хорватії, чи у Франції? Я навіть навскідку, не заглядуючи в статистичні всі історичні дані наших зустрічей з хорватами і з французами, скажу, що вигравали ми у хорватів і у французів, і нічию я прекрасно пам'ятаю, і результативну нічию з французами. Так що все дуже реально. Треба просто, повторюсь, грати і вигравати. Тому я вважаю, наша група Д, де буде переможець Франція-Хорватія, а також наші хлопці, українці, Ісландія і Азербайджан, непогані шанси. І є групи посерйозніше. Там є групи Германія, Італія, Словакія. Група А. Приблизно рівна, така як і група Д. Далі дивіться, група Б. Швейцарія, Швеція, Словенія, Косово. Оце похлеще, я думаю, буде група. З такої групи не простіше було б виходить Україні. Далі дивіться, Португалія, Данія, Греція, Шотландія, Білорусь. Далі Іспанія, Нідерланди, Турція, Грузія, Болгарія. Це взагалі ще потужніше, ніж група Б і група С. Далі Португалія, Данія, Венгрія, Ірландія, Арменія. Вірменія, прошу вибачення. От так от, друзі. Це не солоденька група. Далі, іще одна група. Іспанія, Нідерланди, Польща, Фінляндія, Літва, Мальта. Це вже там, де 5 збірних. Австрія, Румунія, Боснія, Герцеговина, Кипр, Сан-Марино. Ну, оце вже така десь, як і наша. Але це вже пішли групи, де 5 збірних. Далі Германія, Італія, Норвегія, Ізраїль, Естонія, Молдова. <clears throat> Ну, звісно, як я і казав, є групи і навіть і складніші набагато, чим наша група, а є слабіші. Наші отримали хлопці групу, яка десь посередині, і не дуже складна, але і не геть зовсім легка. Тому шанси є. Враховуючи це все, і навіть якщо і ми займемо другу сходинку, я думаю, Україна з таким складом, як зараз у нас є, сьогоднішній склад, повинні виходити на чемпіонат світу. Я не хочу навіть і розуміти, і думати про інший результат. Тому я впевнений, що збірна України вийде на чемпіонат світу. Напишіть свою думку. Не забувайте підписуватись, вподобайки, коментарі, пости. Друзі, скорішої перемоги всім. Слава Україні! Слава ЗСУ! До зустрічі. Па-па!